У нас буде кілька таких інформаційних блоків. Це правовий захист і правовий супровід ветеранів, це їхня соціалізація, соціальна реінтеграція в соціум, ментальне відновлення, фізичне відновлення. І третій блок – це досвід місцевих громад, які самі з власної ініціативи розробляють локальні ветеранські програми. Це дуже цікаво, тому що досвід колосальний в тих областях, які будуть представлені. А у нас представлені 10 регіонів, між іншим, майже пів України.
Військові, які до нас повертаються, отже, ветерани, ті, які демобілізовані чи мали поранення і з тих чи інших причин не можуть продовжувати виконувати військовий обов'язок. Ми тут маємо відчути їхні потреби. Регіональний рівень, місцевий рівень. І, відповідно, те, що говорили сьогодні і психологи, і люди, які мали практичні навики і в реабілітації військових, і яких ставили на рейки після війни. Навіть в сім'ї часом їх не розуміють. Зовні не розуміють. Ми не можемо дозволити людині, яка захистила нас, яка віддала своє здоров'я чи частину свого здоров'я, залишитися непочутою чи не отримати дуже якісної, правильної корекції.
Ми доносимо до суспільства, які проблеми існують стосовно ветеранів, стосовно адаптації, стосовно юридичного супроводу, стосовно психологічного супроводу, особливо тих, які як служать, і тих, які після поранення повертаються до цивільного життя. Для майбутнього, для того, щоб впливати якось на державні органи, щоб вони звертали на це увагу. Я думаю, що суспільство, не лише військові, не лише ветерани цим мають займатися, а й суспільство, тому що ветерани – це частина суспільства, тому і суспільство має долучатись до цієї проблеми.
Питань дуже забагато. Ці питання виникають у правників, у психологів, питання виникають у соціальних робітників. І це питання, які виникають навіть у спеціалістів. А у ветеранів, у членів їх родин їх набагато більше. І такі заходи нам допомагають шукати відповіді і шукати вихід із ситуації, коли законодавчо у нас немає такої можливості. Є дуже багато прогалин або є недосконалість законодавства, і вона не оминула, на жаль, і військове право. І такі заходи особисто мені, я думаю, багатьом правникам допомагає знайти відповіді і потім втілювати це в життя.
Це надзвичайно важливо для нашого міста і, зокрема, санаторію «Захід», для того, щоб ми мали можливість всіма нашими ресурсами допомагати військовим. І, зокрема, розвивати санаторно-курортну галузь, санаторій для того, щоб ми могли приймати на реабілітацію військових. Це нам дуже потрібно, і ми не можемо бути осторонь, і для нас це є певною мірою честю виконувати таку місію, щоб надавати якісні медичні послуги для наших військовослужбовців.
Ми відчуваємо колосальну потребу в такого формату заходах. Ми відчуваємо відклик від ветеранів, їхню зацікавленість. Нам дзвонять і дзвонили, і приїхали сюди ветерани з Одеси, з Запоріжжя, з Дніпра, з західних областей, безумовно, з Києва, з Чернігова, з Сум. Тобто люди їдуть, бо їм ця інформація дуже потрібна і дуже корисна, я сподіваюся, і допоможе їм в вирішенні їхніх питань.